Привіт! Сьогодні, знаєте, захотілося щось зняти для вас незвичайне. Знайшла класну тему. Сьогодні хочу вам розповісти, ну, дещо дуже важливо, але набагато глибше, ніж звичайно. Тож, тож давайте розпочнемо. Мене звати Оля Єрмілова, я займаюся тим, що допомагаю людям змінювати своє життя за допомогою зміни свого мислення. І ви знаєте, це настільки круто працює, і взагалі це така крута тема. І я все думаю, як зробити так, щоб люди почали цим користатися, щоб люди зрозуміли, що це не якісь дива, не якесь шахрайство, а що просто це закони нашого Всесвіту. І нам потрібно навчитися цими законами користуватися. Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про гроші. І сьогодні я хочу розповісти вам, знаєте, таке, взагалі таку круту річ, яка, якщо ви її зрозумієте, допоможе вам стати насправді дуже багатими людьми. Блін, це так круто взагалі, що це існує. І я кожного разу питаю себе, ну чого, чого ми так лінуємось, чому ми так віримо у ту реальність, яку ми бачимо, яку бачать усі, і чому ми не бачимо те, що ми повинні бачити. Тож, багато у кого з вас є кредити, борги або дуже маленькі гроші, які ви отримуєте, не знаю, там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, можливо, тисяч гривень, і ви не можете жити на ці гроші. Ви розумієте, що вам ні на що не вистачає, адже зараз навіть в магазин сходити, там тисячу гривень віддав і нічого немає. І ви дивитесь на інше життя, ви дивитесь на новобудови, ви дивитесь на класні тачки, ви дивитесь на життя дівчат в Інстаграм, можливо, ви дивитесь там на мене. І ви думаєте, ну звідки? І мозок постійно говорить, ну там, не знаю, знову там вкрав, вбив, з'їв, так, там, знайшла собі когось, там, вийшла заміж, чи там, ну, ми всі з вами знаємо, як наш мозок розповідає про гроші. Але що робити, щоб ці гроші були? Знаєте, спочатку потрібно зрозуміти, що ці гроші можуть бути у кожного, що взагалі гроші – це не папір. Давайте з цього розпочнемо. Гроші – це не папір, як ми звикли, і не ті цифри, які ми бачимо з вами у стосунку Монобанка, коли одне одному щось там платимо. Гроші – це, це енергія, і це найважливіше, що ми повинні знати. Дивіться, Коли ми з вами про щось мріємо чи думаємо про тачку, так, там, про, про мандрівки, про квартири, про речі якісь, про нові телефони, гаджети, що там вам подобається, ми з вами думаємо не про те, що нам, ну, типу, про гроші як про папір. Ми думаємо про те, що ми хочемо цим володіти, що буде як класно, коли я сяду за цю тачку і там почну їздити, або як класно, коли я тут куплю собі е, квартиру і буду дивитися там на Дніпро чи ще кудись. Класно буде, якщо я буду мандрувати, або якщо в мене щось буде. Ми отримуємо з вами емоцію. За кожним нашим бажанням є емоція, яку ми е, з вами відчуваємо. Тобто ми це відчуваємо. І ми з вами бажаємо, коли ми про щось думаємо, ми бажаємо саме цих емоцій. Ми бажаємо те, що ховається за нашим бажанням. Ось так. І тут ходять люди, <laughs> але це ж для мене виклик. І розумієте, що нам потрібні для цього гроші, але самі по собі гроші, як папірець, яким ми там обкладемося, нам не потрібно. Нам потрібно те, що ми можемо за ці гроші отримати. Тобто це наша енергія, це нас драйвить. Нас драйвить не самі гроші. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. І коли у нас з вами цих грошей обмаль, або ми там у боргах, нас з вами, ну, такий, ми відчуваємо з вами такий груз на собі, так, нам тяжко, тяжіння таке. І м- ми цю тяжкість відчуваємо не тому, що у нас немає папірців, а тому, що нам потрібно щось віддати, чого ми зараз не маємо. Але самі папірці тут ні до чого. Тобто ми просто хочемо позбавитися цієї тяжкості. Розумієте? Бо нам тяжко з цим жити. Ми думаємо, боже, як я тепер чогось можу хотіти, коли в мене ще ось ця тяжкість. І це знову таки про емоції. Тому сьогодні я вам дам два крутих кроки. Якщо ви їх зробите, то, блін, це буде диво для вас, але це працює. У вас будуть гроші. Багато. Стільки, скільки вам потрібно, адже багато це також, ну, знаєте, як для кожного багато своє. Перше, я хочу, щоб ви взяли папірець зараз, олівець, ручку, що там у вас є, і записали те, що вас зараз, ну, те, де вам тяжко, вашу, записали вашу біль. Наприклад, там, я маю борг там, у якусь суму, або моя зарплатня занадто маленька, я не можу жити на свою зарплатню. Я хочу, щоб ви цей біль ось так сформували, як він у вас є, і записали його на папір. Зробіть це. Ви можете поставити зараз на паузу і це зробити. Це важливо. Записати і відчути, коли ви це пишете, оцю біль, яка вам заважає, з якою ви, можливо, кожного ранку прокидаєтесь, ви постійно про це думаєте, ви не можете ні про що, можливо, більше думати, або це вас, ваш тягар, тому що ви кожного разу, коли отримуєте зарплатню, ви вже думаєте про те, що, блін, що робити з цією зарплатнею, адже мені цих грошей ну точно не вистачить, мені точно цього не вистачає, і взагалі, як я живу, і взагалі, що з цим робити. І вам від цього тяжко. Запишіть це. Добре. Якщо ви записали, це круто. Якщо ви не записали, нажміть все ж таки на паузу, будь ласка. Це для вас, це тільки тоді це спрацює. Ви записали. Тепер подивіться на цей аркуш. Ось це ваша проблема. Візьміть і фізично відкладіть її у бік. Підіть, покладіть її кудись там у шухлядку, кудись її у бік. Ось у вас її зараз, наразі, зараз її немає. Ось відчуйте, що зараз у вас цієї проблеми немає. Ви її відклали. Її немає. А тепер візьміть інший аркуш і напишіть собі. Тут така техніка взагалі дуже крута, її можна дуже по-різному виконувати, але суть така, ви можете записати або своє бажання, або, якщо це стосується, зокрема, грошей, то про суму. Наприклад, я на минулому тижні заробила, наприклад, сто тисяч гривень або мільйон гривень. Мільйон гривень. Або також дуже круто працює. Наприклад, ви мрієте про тачку якусь конкретну, або там про... Ну, тобто це повинна бути ваша мрія. То ви, ви вже цього хотіли, ви вже там ходите, знаєте, ви цього дуже бажаєте. І запишіть це у минулому часі. Я отримала, я купила, я, <laughs> не знаю, народила. Що ви бажаєте? Наприклад, я купила собі пентхаус тут минулого тижня. Або я минулого тижня заробила мільйон гривень за тиждень. Запишіть це. А тепер тут є така важлива річ. Якщо ви мене ще не слухали, то вам ви будете мене слухати і більше розуміти, але якщо ви слухали, то ви вже знаєте про те, що ми з вами знаходимося у всесвіті, у такій реальності, яку ми тільки бачимо. Але зараз існує взагалі все, що тільки може існувати. І ми за допомогою думки у цій енергії з вами обираємо, на якому рівні, на якій такій лінії життя, як буде лінія, я не знаю зараз, а ми, ми живемо. Тобто ми для себе обираємо якийсь варіант. Знаєте, як у багатоповерхівку ви приходите і обираєте собі якусь квартиру.
Там, ось мені, будь ласка, оцю там двокімнатну з видом там на гараж, або з видом на океан, або ще щось. Ми з вами обираємо це через свої думки. І що я хочу, щоб ви зробили? Коли ви ось це записали, тепер подумайте зараз, як людина, яка насправді це зробила. І запишіть собі ще декілька питань, на які вам потрібно буде думати, просто розмірковувати протягом якогось часу. Перше, як я це зробила? Як я це зробила? Це не таке питання, яке, знаєте, потребує, там, я там щось там продала, як я це зробила взагалі, що? От що? Як я це зробила? Я дуже захотіла, я повірила, я працювала, я просто як я це зробила? Це перше запитання. Ось таке воно повинно бути з вами. По-друге, що я, про що я думала, коли я це робила? Як я себе відчувала, коли я це робила? Як я себе відчувала? Як я себе відчувала, що я за людина, якщо я пішла і купила цю квартиру? Як мені було класно, що я при цьому відчувала, що це моя мрія, мені було круто, я себе, яка я була, я йшла на цю, на, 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 на підписання договору цього, я була розкішна, я була впевнена. Ось ваша, вам потрібно, так, ваше завдання зрозуміти, якою людиною є та Оля чи Маша, Катя, Наташа, якою вона була, як вона себе відчуває, яка вона ось тут інша, яка вже заробляє стільки, скільки вам потрібно. Ваше завдання думати про себе такою, просто розмірковувати. Ось я купила собі тут квартиру, що я, чим я займаюся, як, яке в мене тоді життя, якщо я її тут купую. Найголовніше – це не розум у даному випадку. Найголовніше – це те, ті відчуття, які у вас почнуть підійматися. Ваше завдання – почати відчувати себе інакше, почати відчувати себе тією людиною. Адже пам'ятайте, що все в житті – це енергія, яка підтягується під нашу енергію. Я не знаю, я розумію, що це зрозуміє дуже маленький якийсь відсоток людей. Але мені вже пофіг, мені хочеться говорити з вами на більш круті теми, аніж там п'ять законів успіху. Піди вмийся, підтягнись і, і біжи, доки не впадеш. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ось відчуйте це. У вас зараз немає проблем боргів або маленької зарплатні. Це дуже важливо е, зняти той тягар, про який я говорила. Тобто це потрібно відчути. В мене зараз цього нема, в мене є інше. Ви повинні перебувати в цьому. Ось це Забула слово, состояние, а воно повинно бути в вас. Ви повинні себе навчити в день хоча б декілька разів вмикати в собі ось цю людину, відчувати себе цією людиною. Ви можете медитувати, ви можете просто гуляти і відчувати, що ви така. Ви можете себе програмувати на це, неважливо, розмірковуйте і відчувайте. Ось розумієте, так, начебто дівчата вдягають, там, змінюють свої кросівки, так, надягають підбори, щоб навчитися, пам'ятаєте, на випускний йти. І деякий час ви цьому приділяєте увагу. Так, у вас там будуть боліти ноги, вас там буде ламати, вам буде знов хотітися надягти е, якісь там кеди, але відчувайте це. Це така крута техніка. Я кожний раз, коли про це думаю, згадую, думаю, боже, що ж я про неї забуваю? Коли вам чогось дуже хочеться, або ви бажаєте, наприклад, на якусь роботу е, піти, так, або якийсь бізнес, відчувайте себе так, як людина, яка це вже зробила. Пропишіть собі, я це зробила, конкретно, що зробила. І будьте, вдягайте на себе ось, ось це. Нехай ці думки, нехай ця енергія, відчувайте. Ви навіть не розумієте, наскільки наші відчуття, те, що ми відчуваємо, відображається на нашому житті. Це формує нашу реальність. Адже те, що у вас є сьогодні, ще така думка крута. Те, що у вас є сьогодні в мене конкретно, це те, що я бажаю в конкретний даний момент. Ну, тобто ви мені зараз кажете, Олю, ні, я цього не бажаю, я там не бажаю бути в боргах, я не бажаю там жити не знаю де, я цього все не бажаю. Ні. Це те, що ви бажаєте, те, що ваші думки формують ось таку енергію. Ваші страхи, все інше, воно вас призвело до цього. Це зараз ваш факт, це ви і є. І для того, щоб це змінити, зрозуміти, вам потрібно перейти на іншу лінію життя. Вам потрібно сформувати в своїх думках те, що ви бажаєте, відчути себе тією людиною, яка стільки вже заробляє, яка вже має те, що ви бажаєте. Ось конкретно попрацюйте над чимось одним. Зараз не потрібно там працювати над цим, над чимось одним. Спробуйте це відчути, бути в цьому.
Це просто, якщо ви це зрозумієте, і якщо ви почнете це практикувати, блін, ви просто будете в захваті, ви зрозумієте, що ви підкорюєте Всесвіт. Але є дуже така важлива штука, надскладна для людини. Це дисциплінована праця над цим, над цими думками. Ми дисципліновано працюємо, бачимося там з друзями, дивимося телевізор, обговорюємо телеграм-канали. Ми багато чого робимо дисципліновано, абсолютно непотрібного, але дисципліновано працювати над своїми думками – це для багатьох з нас найскладніше. Тож я дуже хочу, щоб ви спробували, і дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Взагалі, відео ось такі, про таке, вам взагалі воно як? Чи вам це космос? Мені дуже потрібно, хочеться сформувати аудиторію, з якою мені буде цікаво. Тому що я вам скажу чесно, що коли я зараз вирішила переходити на українську мову, мені захотілося стати глибше. Знаєте, така мова стала в мене більш <laughs> кітем занизився, і мені хочеться бути глибше. Мені не цікаво більше говорити про дуже такі речі попсові, які взагалі також класні, але, блін, ось вже не цікаво. Я хочу знайти тих людей, я хочу, щоб мене знайшли ті, ті люди, яким буде цікаво йти туди, в глибину, яким буде цікаво діставати себе, перетворювати себе, перепрограмовувати себе, яким цікаво, яким цікаво жити, відкривати себе і творити, стати творцем свого життя, справжнім творцем. Не якимось там, знаєте, це не історія про те, що ми нафантазували, це історія про те, що ми створюємо своє життя. Я вважаю, що зараз в нас досить, досить багато людей, які вже можуть це робити. Адже якщо б у нас не було таких людей, я думаю, що і України б вже також не було. Тож я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Якщо у вас є якісь питання стосовно цієї техніки, обов'язково мені напишіть. Звиняйте за те, що сьогодні, можливо, не таке гарне відео, так, там не таке якесь світло, тут то е, сонечко, то дощик зараз розпочнеться. Але мені, знаєте, чогось хочеться більш, <laughs> чогось хочеться більш, більше, аніж було. Тому я буду обов'язково це робити. Я буду Робити так, щоб мені було цікаво, адже я вірю в те, що коли тобі цікаво, то і спостерігати за тобою також цікаво. Тож дякую вам, підписуйтесь, якщо ви <laughs> не підписані, або просто дивіться і змінюйте своє життя.